Привіт, підписники, друзі мого каналу. Значить, сьогодні буде відео, яке ми підіб'ємо дебет з кредитом, коротше, стоїмость цієї плитки. Що хочу сказати. Кажуть, що я тихенько говорю. В одному коментарі, в предыдущому у мене було, ну, в предыдущому відео у мене був коментар, що я погано говорю. Тихенько, бубню. <clears throat> У мене такий голос. Я або стараюся шепотом говорити, бо якщо я говорю дуже громко, в мене дружина завжди каже, що ти кричиш. У мене така була робота завжди, що я робив на шумних роботах. Може, я трошки і повишено якби розмовляю, ще й голос, голосова зв'язка в мене така, що дай Боже. От. Це таке, стараюся так тихіше говорити, бо мені кажеться, що мене будуть там зараз всі по кругу сусіди будуть чути. От, таким варіантом. Значить, що хочу сказати по поводу. У мене багато, які дивляться відео, багато не підписані. Будь ласка, ставте лайк чи дизлайк. Підпишіться на канал, це мені дуже допоможе. От, це раз. Во-других, у мене є такі відео там альтернативи, того що я сам хімічу, сам пасічник трохи. В цьому році постраждав, бо була потрава весною. От. У мене є отакий електровелосипед один зібраний, я з ним їжджу на роботу. Більше 3000 я вже наїздив. Дружині зробив, зараз ми її той велосипед на базі Аїста, Десна, оте стовдеповських, впереді зі скутера колесо, мотор-колесо. Значить, ми отдали його невісті, от, щоб вона возила внучку в садик. Ось такі справи. Значить, що в мене? Сонячна станція. Є саморобна, я робив колись. Ну, там нюанси були, що вона вийшла з ладу. Теж зараз в мене отакий сонячний трекер за мною, отам, от бачите, да? От. Сонячний трекер, оце дві панелі. Ціле літо вони працюють і до сих пір мені вистачає електроенергії від сонця. В дружині кабінеті кондиціонер включає, потім бойлер. Ну, то есть це поки в даний момент ще хватає. Звісно, треба буде докупляти 6,2 кВт інвертор. От.
Такі справи. Тому підписуйтесь на канал, буде багато чого інтересного. Буду розказувати, які питання є, можете задавати. Ну і так далі. Це ми будемо. Що я можу, то я посоветую. Електронікою увлікаюсь з 4 класу. Кажуть, десь так. От. Значить, що ще? По поводу плитки. Двір. Цю хату ми купили недавно, 4 роки назад. Ну, така столітня хата, тут двір, оце двір вирішили за плиткою заложити. Щось треба було зекономити. Купив я 8 плиток. 8 форм на плиток. Я робив. Хто слідкує за моїм каналом, значить, знають, там є відео, як я робив, чим смазував і так далі. Ці форми. От, що можу сказати, 8 плиток мало. Треба брати хоча б 16, бо вони продають 4, 8, я не знаю, що так. От. Значить, форми на бордюри я робив. Оці всі бордюрчики, що вони всі були зроблені саморобної форми на бордюр. І ми підбиваємо, зараз підіб'ємо всі ітоги. Отут в мене шлангу замурував. Шлангу замурував, така шланга. Вона виходить сюди. І виходить, це буде кабель від сонячних панелей, від цих, що там стоять. Значить, замурований в кабель, ну, в трубу ту засунути, щоб вони не лежали в землі. В самій землі їх не замуровувати. Вдруг треба буде поміняти, можна буде їх витягнути. То, що тут буде так же само плитка, дождеприйомник тут буду робити. Це буде теж саморобний буду виливати. Побачите, я думаю, буде круто і обалденно. Ну, вообще, хорошо, хороша так, в мене така ідея там є. Зробити, не купляти оце, бо це все, яке, що я роблю, я стараюся, ну, в принципі, зекономити для себе, якби, і я люблю своїми руками щось робити. Значить, бордюри у нас саморобні, плитка моя саморобна. Отут перші є браки, потім плитка отлично вообще получилася. Значить, що ми зараз, у мене тут є така всі мої записи, розрахунки.
І я вам зараз буду розказувати. Уйшло у нас 32 плитки, 322 плитки. От, це плитки, які я сам зробив. Значить, це виходить, якщо перевести, 29 квадратних метрів. 29 квадратних метра, якщо їх купляти, значить, вот у нас есть Comfort City магазин, да, там, допустим. Я в цьому Comfort City брав, значить, вот тут вон ціна буде зараз вам фотографія, ціна плитки по чому квадратний метр, і ціна там є бордюра для тротуарної плитки. Це ще плитка, яка в мене осталася порізана. Тобто, кажуть, що там багато, ну, різати плиту. Якщо різати плитки, от в даний момент, ну, осталося, їх можна буде далі використовувати. Оце будемо вважати одна плитка, тут друга плитка. Оце з тим куском третя, четверта, отут відходів получилося 5 плиток, всього лиш на всього. Значить, що в нас? Плитка у мене була, я робив саморобну, значить, сюди йшов цемент, сюди йшов пісок, сюди йшов відсів і щебінь. Це все, мені так було, ну, таку комбінацію я робив. От, цю плитку комбінував все туди. Значить, ми считаємо з рахунку. Я заказував 3 тони піска, 3 тони відсіву, бо пісок закінчився, відсів. Я заплатив з доставкою 4800. Із рахунку я будемо його, там різниця невелика була, пісок і відсів по ціні, значить, 800 гривень тонна. Це 80 гривень копійок, 80 копійок кілограм. Один мішок цемента я брав і по 170, 180, остальні я брав деякі по 190, я рахую всі по 190. По 190 це в мене вийшло 7 гривень 60 копійок кілограм цемента. І з цього всього, що я вам сказав, значить, в мене був такий розрахунок, і де оте, що я Використовував. Що я робив? Цемент 10 кг, пісок 10 кг, відсів 12 кг, щебінь 12 кг. Це 8 плиток. І 2 бордюра. Цемент 1,6. Я все пропускав через веса. Потім я пробував ще отакий варіант. Трошечки, то есть на цемент не кіло 250 на одну плитку, а 8 кг по кілограму на одну плитку. Тут він теж є. Тут деякі навіть є такі, що по 800 грам я пробував. Побачимо, як вони перезимують ці плитки. Бо є тут такі плитки, в які я 800 грам на одну плитку додавав. От. В основному це в мене всі така у мене рецепт був. Я складував, засипав, і в мене вийшло кожен раз 8 плиток, 2 бордюра, 8 плиток, 2 бордюра. Так. Із цього всього бордюр. Бордюр в мене коротший. 50, він там 52 сантиметри, кажись. Значить, а за рудний бордюр, який рудний бордюр, кажу, покупний бордюр коштує 50, значить, він 65 сантиметрів бордюру, і коштує він 80 гривень один. Потім я перевів, у мене тут бордюри 54 штуки. Це вийшла обща довжина 28 метрів. Із 28 метрів, якщо покупний брати, то в нас виходить 43 штуки треба купити по 80 гривень. І тепер от считаємо по бордюру. По бордюру у мене виходить, отак даже. По бордюру у мене виходить, я затратив на бордюр 556 гривень. Ну, якщо я 43 бордюра куплю по 80 гривень, це в мене виходить 3440 гривень. Бачите, яка економія. Економія в чому? Він в мене трошечки уже, ну отак, по висоті, і так уже і нижчий, бо там трошки він вищий виходить. Тут трошки нижчий. Мені такого його, допустим, мені його з головою хватає. От, виходить, яка різниця. Економія чуть ли не 3000 гривень. Значить, тепер 322 плитки. Якщо б я їх купляв по ціні, допустим, в Комфорт Сіті, в Епіцентрі він ще дорожчий. В Комфорт Сіті я б заплатив би 9982 гривня. Це якби я купив би 29 квадратних метрів.
І з этого з бордюрами я затратив би 13 422 гривні. Тобто це одна закупка плиток і бордюрів обійшлася би мені 13 422 гривня. То, що я робив саморобне, в мене плитки обійшлося 322 плитки, в мене обійшлися в 4379 гривень. І плюс бордюри мені обійшлися по ціну 4 і все вместе получилося 4935. Давайте будемо считать даже 5000. 5000 гривень против 13 422. І тому я зекономив, получается, 8487 гривень. Для кого це може невелика сума, ну а для мене це, допустим, нормальна сума, в принципі. Оце економія за те, що я зробив сам. Я не вважаю своєї роботи. Дивіться, якщо купити оце все і нічого не трогати, 30, 29 квадратних метрів, заплатить 13 422 гривні. Їх ще треба привезти, бо плитка має майже 6 кг, це, самі розумієте, значить, получається там, господи, скільки, 322 плитки, це не маленька вага. Надо машину заказувати. От, і щоб її люди положили, бригаду нанімати. Це виходить в нас, я не знаю даже зараз скільки беруть. Ну, 5 тисяч, думаю, за вот этот вот кусок, щоб люди положили, наверное, надо дать. По-любому. 5 тисяч гривень, це пропресовуємо ще сюди. Це 18 тисяч. Ну, це була б стоимость вот этого, ну, цієї плитки покладеної вже готової. Так як я сам зробив і сам я її положив свої роботи, як ми кажуть, не считаємо, 4900, 5 тисяч гривень. Що можна сказати? Электричество я сюди не враховую, я кажу, тому що я вже за нього, можна сказати, заплатив наперед. Я ще раз кажу, у мене электричество в даний момент, можна сказати, якби безкоштовне, як ми вважаємо, правильно? Тому що в мене вирабатується сонячна станція, сонячні панелі.
Бетономішалка, там все, що этот, міксер, там дрелью, що я, допустим, робив, вібростовували, то все, воно нічого, якби ми вже його не враховуємо. Ну, на электричество можна ще додати, ну я не знаю скільки. Ну, 4 900, 5 тисяч. Ну, добавте на электричество тисячу. Даже так. І то, я думаю, що це забагато. Вот наша економія. Це я рахував тут от 8 штук по стоїмості і так далі. І тому вийшло в мене так. Ще тут є от куплена плитка 13 гривень, 31 гривня одна плитка виходить. А саморобна 13 гривень 60 копійок. Получається. Це я брав даже щебенку, я даже брав її подорожче, я считав десь 500 гривень тонну. Я пам'ятаю, що я її привозив, ну, дешевше, ну, з привозом, я просто кажу, що це, що я привозив, от з привозом 3 тонни піска і 3 тонни отсева, я просто на все даже в такому плані 80 копійок кілограм я округлив, якби, чи то дорожче, чи то дешевше, ну, допустим. Похибка може складати, ну, хай в 1 гривню. Ну, в одну гривню стоїмості плитки, то получается, ну, на 322 гривні більше. Вот така от економія. 8 тисяч гривень. Якщо б я міг би сам собі платити, ну, ще 5 тисяч, да? Ну, то я ж зекономив 13 тисяч гривень, якби на цей. Да, це довго. Я після роботи ще приходив, по одному замісу робив там і так далі. Ну, це в мене затягнулося десь трохи більше місяця, півтора місяця може, не більше. Тобто, але є на що подивитися. От. Такі справи. По поводу підписників. Хто не підписаний, багато дивляться непідписаних. Підпишіться, вам не, ну як, не тяжко, во-первых. По-друге, впереді повищення тарифів. От. Буде ще, треба буде сонячний трекер, може хтось буде робити, може ще щось. Тому будемо якби як друг другу допомагати. Оцей сонячний трекер, який за мною, опять повернуся так.
От він зараз сам поки крутиться. У мене є схема, в інтернеті теж буду робити ще ролик. Я ще його зроблю, щоб він отак ходив вверх-вниз, на горизонталь виходив. От, анемометр, який на вітер реагує, теж у мене там вже є напрацювання. Я зробив, покажу, який я буду, що буду використовувати. Буде ролики. От. Тому бажано підписатися і нажати колокольчика, і ви будете, як кажуть, в інформації, коли я викладу якесь відео. От. Модернізація його трохи буде ще, тому що я його буду трошечки, як кажуть, допрацьовувати. Але дві панелі по 600 Вт, вони зараз до сих пор тянуть, як кажуть, цілу хату і так далі. Повністю забезпечує нас електроенергією. Тому, хто хоче, будь ласка, підписуйтесь на канал. Мені треба трошечки ще додати, щоб якась просто, ну, може, монетизація якась там буде YouTube. Пока-пока. Підписуйтесь на канал. А, до речі, цю стару криницю будемо заносити. Я зверху люк буду робити. Бо тут насос в мене стоїть, і там якби колонка, там вся автоматика. А це одоробло будемо зносити. Теж з вами разом. Підписуйтесь на канал. Вам це мало що коштує, а мені приємно.